Сьогодні у випуску. Депутати Ананьївської міської ради на своїй останній в цьому році сесії затвердили бюджет міста на наступний рік та вирішили ряд інших питань. Дошкільний заклад Ананьєва «Золотий ключик» за рішенням суду повернув собі приміщення спортивної зали. Перші кошти на ремонтні роботи вже надійшли від депутата Одеської обласної ради. Ананьївський районний суд отримав ще одного суддю. Як це вплине на організацію роботи суду? Новорічне свято для дітей пільгових категорій Ананьєва пройшло під патронатом міської ради та районної державної адміністрації. Депутати Ананьївської міської ради на своїй останній в цьому році сесії затвердили бюджет міста на сімнадцятий рік та вирішили ряд інших питань. Як наголосила головний бухгалтер Людмила Богонос, загальний обсяг доходів міського бюджету на сімнадцятий рік передбачено у сумі чотири мільйони чотириста шістнадцять тисяч гривень. При цьому обсяг доходів загального фонду закладено у сумі чотири мільйони триста дев'ять тисяч. Дефіцит спеціального фонду складає сто сорок тисяч гривень, а джерелом його покриття передбачено кошти, які передаються загальному фонду до бюджету розвитку. Міський голова Ананьєва Павло Маковецький вважає бюджет наступного року складним, а головною причиною вбачає додаткове навантаження на місцевий бюджет, пов'язане з підвищенням мінімальної заробітної плати та рядом додаткових витрат. Проте він впевнений, що завдяки трансфертам та дотаціям з різних бюджетів наступний фінансовий рік буде не гіршим, ніж дві тисячі шістнадцятий.
Я би сказав, дуже багато видатків, які зв'язані з змінами до бюджетного кодексу, це по заробітній платі, а також ростом тарифів. Вони визивають у нас такі питання, де знайти кошти для того, щоб утримати наші комунальні підприємства на плаву. Це перше питання. І потім дати можливість розвивати місто. Коштів, звичайно, завжди мало, ми постараємося знайти, щоб не хуже, ніж в прошлому році було.
Примітною подією стало затвердження депутатами програми забезпечення житлом учасників бойових дій. Вона розрахована до дві тисячі двадцять першого року, але фінансуватися програма буде лише за рахунок коштів бюджету розвитку. Необхідність її прийняття зумовлена часом.
Державні цільові програми не можуть в повній мірі забезпечити житлом учасників. Тому пріоритетним завданням органів місцевої, місцевого самоврядування є допомога у вирішенні даного питання. На сьогоднішній день у виконавчому комітеті на обліку знаходиться вісімнадцять учасників, на квартирному обліку знаходиться вісімнадцять учасників бойових дій, які не забезпечені житлом. З них тринадцять учасників АТО, три інваліда, два воїна-інтернаціоналіста.
На питання, чи сприятиме прийняття програми скороченню черги даної категорії жителів міста на житло, юрисконсульт міської ради Олександр Пасічник пояснив наступне.
На сьогоднішній день ми не можемо так сказати, тому що ми затвердили орієнтований обсяг грошей, це п'ятдесят тисяч. Якщо будуть кошти, то ця черга значно буде, ну, швидше Вирішувати.
Як повідомила депутатський корпус голова профільної комісії та депутат міської ради Вікторія Юсипенко, спільним рішенням членів комісії дано згоду на встановлення в одному з міських парків пам'ятного знаку землякам-учасникам зимового походу армії Української Народної Республіки. Запропонований проект пам'ятного знаку являє собою збільшену копію ордену армії У Н Р «Залізний хрест», яким відзначалися учасників першого зимового походу. Серед них було чимало ананьївців. Усі роботи та фінансові затрати бере на себе благодійний фонд «Героїка», який займається дослідженням та популяризацією української військової культури.
Даний пам'ятний знак буде встановлений в бувшому парку Кірова за кошти цього благодійного фонду. Міська казна нічого не буде витрачати на встановлення цього пам'ятника.
Депутати підтримали пропозицію комісії. В разі встановлення пам'ятного знаку бувший парк імені Кірова буде перейменовано в парк Героїв України. Слід зауважити, що сесія проходила в атмосфері принциповості та ділового обговорення ряду питань. Окремі депутати намагалися застерегти посадовців та своїх колег при спробі прийняти рішення, які суперечать окремим нормам чинного законодавства. До речі, при затвердженні переліку об'єктів комунального майна, що перебувають у комунальній власності територіальної громади міста і підлягають приватизації у дві тисячі сімнадцятому році, як відповідь на принципову позицію депутатів, один з об'єктів був вилучений з переліку, а отже, знятий з продажу. Дошкільний заклад Ананьєва «Золотий ключик» за рішенням суду повернув собі приміщення спортивної зали, яке більше дванадцяти років перебувало в незаконній оренді приватного підприємця. Про цей конфлікт інтересів ми розповідали більше півроку тому. І хоча офіційна передача приміщення його законному власнику ще не завершена, проте керівництво дитячого садка вже зараз вишукує можливості ремонту занедбаного за час оренди спортзалу. Як повідомила завідуюча садочком Оксана Подуфалова, перші доброчинці вже проявили своє розуміння та підтримку.
Всі були свідками історії, в якій були задіяні наш дитячий садок та частний підприємець Крупський. За довгий період часу ми все-таки відвоювали приміщення спортивної зали п'ятдесят три квадратних метри. Наступна нагальна проблема – це привести його до ладу. Тому на це потрібні кошти. І одним із перших відгукнувся на нам на допомогу депутат обласної ради. Надіємося, що інші небайдужі люди теж приймуть активну участь у приведенні до ладу цього приміщення.
Передаючи керівництву дошкільної установи перші десять тисяч гривень, з яких розпочнеться ремонт спортзали, представник депутата обласної ради Сергія Біба Ірина Непоміща не лише розділила радість колективу, а й запевнила в подальшій його підтримці.
Случилось, наконец-то, що цей садик дуже-дуже довго ждав. Вернули вони собі спортзал. І от наш депутат Сергій Олександрович Біб відкликнувся на допомогу проспонсірувати цей спортзал, щоб він у них уже був. Ну, всі дітки, не знаю, наш смисл життя, і він Пообіщав ще давним-давно, що от получите спортзал, я вам поможу. Це, наконець-то, цей день вже случився. Це тільки начало, будемо далі, далі допомагати цьому садику.
Як зауважив ініціатор боротьби за повернення приміщення дітям, голова профільної комісії та депутат міської ради Роман Мудрик, це загальна перемога заради дітей міста. На його переконання, досягнений результат ще раз засвідчив, що при готовності відстоювати інтереси громади слід бути послідовним і терплячим.
Я вважаю, що це дійсно дуже значна подія не лише для дитячого садка, а й для усього міста. І це доказ того, що справедливість дійсно існує, ну, але за нею треба поборотися.
А ми маємо впевненість в тому, що потрібна сума на ремонт приміщення спортзалу дитячого садка обов'язково буде знайдена. Адже про готовність передати на потреби садочка кошти у сумі десять тисяч гривень вже повідомив ще один депутат обласної ради Володимир Щербина. І це тільки початок. Ось так діти об'єднують навколо себе людей різного віку, різних політичних уподобань. І це того варте. Ананьївський районний суд отримав ще одного суддю. Як розповів голова районного суду Валерій Дорош, ця довгоочікувана подія сталася прямо у день професійного суддівського свята. Ананьївці знають, що останні п'ять років судова система району була недоукомплектована. Одна із суддів знаходилась у довготривалій декретній відпустці, а нещодавно ще й голова суду Михайло Скуртов вийшов на пенсію. Звісно, такий стан справ з кадрами негативно впливав не лише на організацію роботи установи, а мав свої наслідки в плані розгляду судових справ. Це підтверджує і голова суду.
Ну, вал справ, ви розумієте, що це тисячі справ, які треба не просто переглянути, а їх треба вникнути, прочитати, війти в суть і визначитись, що з цією справою потрібно робити. Це не тільки моя робота, а й робота мого колективу. Тому, ну, для наглядності вам скажу, от по сусіднім районам, допустим, в Любашівському сусідньому районі їх чотири судді. Для прикладу, що в них, допустим, за період шістнадцяте півріччя дві тисячі шістнадцятого року, за перше півріччя, на суддю було двісті справ, на, допустим, в Ананьївському районному суді це було вісімсот справ. Можете собі порівняти, тобто яке навантаження йде на суддю і на, відповідно, працівників суду.
З погляду на ряд об'єктивних та суб'єктивних причин, вакантна посада судді на протязі певного періоду часу не приваблювала бажаючих її зайняти.
Ананьїв це все-таки, ну, скажімо так, трошки віддалений від обласного центру нашого і від столиці. Тому дійсно працювати тут, для того, щоб і працювати, це треба ще якісь умови мати. Для прикладу, як і в прокуратурі, от вже скільки молодих працівників, вони не мають ні свого житла. Ви ж розумієте, що зараз не, не ті часи, І тобто забезпечити матеріальне, тобто для того, щоб працювати, треба десь жити, треба отримувати відповідні кошти, щоб, ну, хоча б якось маломальськи бит якийсь мати.
Але в кінці кінців таки знайшовся сміливець, який наважився спробувати свої сили на посаді судді Ананьївського районного суду. Ним виявився тридцятип'ятирічний правознавець Олег Железляков. Як розповідає про себе тепер вже новопризначений суддя, родом він з Тарутинського району, має сім'ю та виховує трьох діток. До заняття цієї посади йшов довго та цілеспрямовано.
Правознавство. Право – это мой любимый предмет был в школе, скажем так. И поэтому я целенаправленно шел, но я понимал, что э, без практики, э, какой-то э, работы, стажа, э, ну, для того, чтобы э, реализовать себя как судья, то есть мечта моя была такая — достигнуть этого пика, да. Но для того, чтобы достигнуть пика, надо, да, нужен этот стаж. Я прошел э, определенную в разных сферах права работу. Я работал следователем Тарутинского райотдела, потом работал в отделе образования Тарутина юристом. И последние пять лет я работал адвокатом.
Як зізнається суддя, колектив йому подобається, умови роботи теж, тим паче, що саме ця робота була його мрією. А реформу судової системи, в часи якої зайняв посаду судді, Олег Олександрович оцінює як необхідність. І хоча про кінцевий її результат судити не наважується, проте свою місію на цій посаді бачить чітко.
Ну, конечный результат я не могу сказать. Я думаю, что пока никто не, не, не может сказать этого. А к судебной реформе отношусь положительно. Да, действительно надо обновить. Я считаю, что все-таки надо запустить молодежь, так скажем. Ну, не молодежь, но людей таких, что готовы сегодня к работе и к помощи людям.
Дещо символічно, що термін здачі усіх відповідних іспитів та саме призначення, а ще й прийняття присяги судді, відбулося у День працівників суду України, п'ятнадцятого грудня. Голова Ананьївського районного суду Валерій Дорош з полегшенням сприйняв призначення молодого колеги. Тепер, на його переконання, поліпшаться не лише умови праці співробітників суду, а й якість надання послуг тим, заради кого створена і існує судова система держави.
Слава Богу, я вже говорю, що я надію, що буде вже трошки легше. Він дійсно прийшов, вже поток справ йому підійшов і дивлюсь, вже можете подивитись, у нас є обяви, це все на офіційному сайті. У нас реєстр єдиний, тому можна подивитися, всі справи вже і розподіли, вже і призначені навіть на цю неділю. Так що вже позитивні здвиги і результати є і в нашій праці, і я надіюсь, це буде на користь не тільки нам, як людям, які працюють тут, але і всьому Ананьївському району, які люди необхідні звертаються до нас.
Ну, а Олег Желязков, намагаючись приховати хвилювання, дивиться в майбутнє і, як собі, бажає усім головних людських цінностей.
Чтобы самое главное был мир на нашей земле. Все, в каждом, в каждой семье достатка, благополучие, ну и здоровье, конечно, тоже самое главное.
Як нам стало відомо, перші справи у якості судді він розглядатиме вже на цьому тижні.
Новорічне свято для дітей пільгових категорій пройшло під патронатом міської ради та районної державної адміністрації. Опікуни, бабусі та дідусі, матусі привели на ялинку хлопчиків та дівчаток різного віку. Та, незважаючи на це, усіх їх об'єднав святковий настрій та очікування новорічного дива. І воно не забарилося. Своєрідним дивом була цьогорічна лісова красуня, подарована міському голові. Вона стала справжньою окрасою і відремонтованої сесійної зали міської ради. Слід зауважити, що свій подарунок дітям міста у вигляді новорічної казки зробили вихованці Ананьївської школи-інтернату, які були і артистами, і учасниками святкового ранку одночасно. З найкращими сподіваннями на рік вже наступний прийшов до ялинки сам голова міста Павло Маковецький.
По-перше, ми робимо цей, цей захід в оновленій залі, це дуже хорошо. І по-друге, звичайно, ви бачили, яка гарна новогодня ялинка у нас. Це теж украса нашого міста і нашої зали. Свято присвячене нашим дітям-сиротам і дітям, які позбавлені батьківського піклування. Сподіваюся, що ці малишня цей слідуючий рік, дві тисячі сімнадцятий, буде зустрічати дуже весело, буде в мирній державі, буде щасливо і укріпляти наше місто, державу. Це такі сподівання.
Малеча співала та танцювала, залучаючи у гомінкі хороводи і дорослих, а виконуючи обов'язки голови Ананьївської районної державної адміністрації Ганна Карпова, підводячи підсумки року, який фінішує, впевнена у тому, що у влади вистачить і снаги, і хисту, і в наступному році справитися з усіма покладеними на неї завданнями.
Ми фактично на фінішній прямій дві тисячі шістнадцятого року. Рік для нашого району, я вважаю, був вдалий. Багато чого вдалося досягти, багато чого зробити. Не кажу, що, що всі намічені плани ми здійснили як керівництво районної державної адміністрації, але дійсно є, я думаю, чим пишатися, тому що багато справ все-таки зроблено. Хочеться сказати, що вступаючи в новий дві тисячі сімнадцятий рік, по-перше, ми повинні бути оптимістами, ми повинні бути і реалістами, не розслабля-, не розслаблятися, вірити в майбутнє, вірити в те, що завдяки нашим старанням, нашому оптимізму ми зможемо багато що зробити, багато чого досягти. У нас є ті резерви, і резерви кадрові, резерви матеріальні, які, я думаю, допоможуть нам здійснити багато ще позитивних змін, на які ми, дійсно кажучи, і налаштовані.
Веселилась малеча, раділи радощам дітей дорослі, були хороводи, ігри та змагання. Для багатьох з присутніх на святі діток це був не перший новорічний ранок. Більшість із них, як і наш співрозмовник, встигли побувати на святі в Одесі і були готові, як і Владислав, поділитися враженнями та висловити свої щирі побажання з нагоди Нового року.
Для мене свято Новий рік – це подарунки, гарні, гарний настрій, гарна ялинка, свята. Я був в Одесі на На ялинці ми їздили на там було красиво, там була велика сцена. Ми, ми їздили вчора. Я бажаю, я бажаю всім нового року, щасливого і гарного.
А задля того, щоб рік прийдешній був для дітей міста і справді радісним, міська влада вже має на прикметі ряд заходів, від втілення яких в життя залежить багато.
Дуже багато планів. Це і, е, плануємо отримати нову будівлю дитячого садочка, ремонтувати її, переселити їх і зробити все можливе, щоб дітвора, дітвора, якої дуже багато в Анані, щасливо жила. Я бажаю жителям міста мира, щастя, благополуччя в кожну, кожну сім'ю і здоров'я всім. Щастя нам і всій Україні, нашому Ананьєву.
Розуміючи всю ступінь відповідальності та щиро вболіваючи за людей міста і району, а особливо за майбутнє наймолодших його жителів, Ганна Карпова привітала як присутніх на самому святі, так і усіх і кожного окремо жителя Ананьївщини.
Що хочеться побажати? Звичайно, миру, миру всім, віри, надії, любові. Хочеться побажати кожній сім'ї добробуту, благополуччя.
А начальник сектору у справах сім'ї, молоді та спорту адміністрації Тетяна Тимченко, розуміючи, в якій мірі майбутнє дітей залежить від тих, хто покликаний опікуватися їхнім життям, здоров'ям, навчанням та відпочинком, особливу подяку виразила керівництву району та міста за консолідацію зусиль, спрямованих на реалізацію державної політики у сфері сім'ї та молоді.
Велика подяка нашому керівництву, які дійсно турбуються про наших дітей, не забувають про них, відзначають їх подарунками, різноманітними подорожами, зустрічами. Тож і мені від себе особисто хочеться побажати міцного здоров'я дітям, миру, тепла, злагоди. Адже коли ми робимо для дітей такі ранки, ми бачимо посмішки дітей. А посмішка дітей – це насамперед успіхи наші, успіхи дорослих. Тож бажаю всім всього-всього найкращого у майбутньому сімнадцятому році.
Учасники свята, заохочені призами та солодкими подарунками, дякували дорослим та милувалися красою та ошатністю новорічної ялинки.